Так, та що? Ще вам покажу до цього мостика, до, іменно до переднього. Ось бачите, які є у нас комплекти, там їх куча, звісно. Ось бачите, які в них тут. Оце в нього шаг. Оце тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот сімдесят п'ять, дев'ятсот вісім, тринадцять вісімсот по нуль двадцять п'ять тисячних шаг. Це, ця шайба чи втулка ставиться між підшипниками конічними хвостовика. І ним е, робиться натяг підшипників, іменно хвостовика. Тут діаметр один, на задній мост там ще віддільні у нас втулки є, то що там менший діаметр. І без них ніяк. І оцей комплектик, дядь Валяр, скільки? По орігі? Тисяч тридцять?
Та років п'ять назад був, мабуть, вісімнадцять тисяч.
Ну, а зараз, я думаю, під тридцятку железа. Ну, коротше, це стратегічний запас. Ну, це оце індуси малюють, бо в них не було лазерного цього пацана. Якось так.